Слава Богу за Його милість, за Його доброту і за все, що Він робить в нашому житті, і за все, що Він нам дає, за те, що береже і піклується про кожного з нас. Знаєте, людина, яка вирушає в дорогу, подорожня людина її називають, вона обов'язково має мати ціль, мету, вона має знати, куди вона йде. Літак, який злітає зі злітної смуги, він знає, де він має приземлитися. Корабль, який відпливає від якогось берега, він обов'язково знає, до якого берега він має приплисти. Кожен із них, кого я назвав, вони мають якусь кінцеву ціль, якусь мету. Вони знають, куди вони йдуть. Апостол Павло в посланні до Коринтян, він коли сказав за спортсменів, каже, хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганні, біжать усі, але один приймає почесті. Так біжіть, щоб досягти. Усі подвижники утримуються від усього, ті для одержання вінця тлінного, а ми нетлінного. І тому я біжу не так, як не напевне. Б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але приборкую і поневолюю тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не зостатися недостойним. Апостол Павло каже, що я знаю, ради чого я змагаюся. Я знаю, ради чого я поневолюю своє тіло, можливо, якісь свої бажання. Я знаю, для чого я це роблю. Щоби потім отримати почесті або вінець нетлінний, він каже. Іншими словами, він знає, куди він йде і що на нього чекає. Знаєте, якщо в них не буде мети, от вилетів літак зі злітної смуги, і він не знає, де він має приземлитися, друзі, чи приземлиться він там, де треба. Він може літати, доки бензин не закінчиться, чи чим він там заправляється. Так само корабль, чи людина, яка пішла в дорогу, вийшла, взяла важкий рюкзак, вона буде йти, але не знає, куди їй прийти. Вона просто втомиться, сяде собі, для чого я йду і на що воно мені треба, його сили залишать і він не дойде. Він мусить знати, яка кінцева станція, куди він має прийти. Знаєте, життя християнина, життя віруючої людини, вона також має кінцеву станцію. Вона має ціль, вона має мету. Кожен християнин або люди, які пішли за Богом, вони мають знати, куди вони йдуть. Вони мають знати, що на них чекає. І знаєте, Людям віруючим, людям, які пішли за Ісусом Христом, Бог щось пообіцяв. І я би сьогодні хотів поговорити про Божу обітницю, Божі обітниці або про те, що на нас чекає. І я почну, напевно, з тих, якби я собі взяв таких декілька мужів Божих і то, що обіцяв їм Господь. І трошечки проаналізуємо їхнє життя. Якщо ви пам'ятаєте історію про Авраама, коли Господь його покликав з Ура Халдейського, і він йому щось пообіцяв. Я прочитаю одне місце, це Буття 15 розділ 3, 6 віршик. І сказав Авраам, Авраам вже відкликнувся і пішов за Господом, проходить деякий час, і він задає Богові запитання. Ось ти не дав мені нащадка, і ось управитель мій, спадкоємець мій. І було слово Господа до нього і сказано, не буде він твоїм спадкоємцем, але той, хто народиться з лона твого, буде твоїм спадкоємцем. І вивів його геть, і сказав йому, подивися на небо і порахуй зірки, якщо ти можеш порахувати їх. І сказав йому, стільки буде в тебе нащадків. Авраам повірив Господу, і він поставив йому це в праведність. Друзі, Бог пообіцяв Авраамові сина, потомство і взагалі багато нащадків, каже, як зірок на небі. Але разом з тим пройшло ще дуже багато років, і в нього не було сина. Авраам ходив по цій землі, жив, займався своїми справами, але сина в нього не було ще приблизно там 25 років від того, коли Бог йому пообіцяв. Бог пообіцяв йому землю у володіння, і так він, напевно, і не отримав, вже нащадки його отримали ту землю. Колись Бог Йосипу показав сни, і в тих снах я про один зачитаю, і бачив Йосип сон, і розповів його братам своїм, і вони зненавиділи його ще більше. Він сказав їм, вислухайте сон, який я бачив, ось ми в'яжемо снопи посередині поля. І ось мій сніп встав і став прямо, і ось ваші снопи стали навкруги і поклонилися моєму снопові. Бог показує такий дивний сон Йосипу, і брати його трактують так. І сказали йому брати його, невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами? І зненавиділи його ще більше за сни його і за слова його. Потім Бог наступний сон йому показав про зірки, про місяць, про сонце. І то саме значення було. І іншими словами, можливо, якщо так перефразувати, Бог пообіцяв Йосипу або показав йому у сні, що його брати йому поклоняться, або що він буде вищий над ними. І далі продовжується його життя, його брати кидають в яму, потім продають його в рабство, і потім він попадає в тюрму. І це проходить дуже багато років дороги Йосипової. І воно не стається, лише одні проблеми і труднощі в його житті. Але він знає, куди він йде, і він то все проходить.
Наступне місце, яке хочу прочитати, або історію, це буде про Давида. І сказав Господь Самуїлу: доки будеш ти засмучуватися про Саула, якого я відкинув, щоб він не був царем над Ізраїлем? Наповни ріг твій єлеєм і піди. Я пошлю тебе до Ієсея Вифлеємлянина, тому що між синами його я побачив собі царя. Бог побачив в Давидові царя і каже Самуїлу: піди, візьми ріг з єлеєм і помажеш його на царя. І послав Єсей, і привели його, і він був білявий, із красивими очима і приємним лицем, і сказав Господь: встань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл ріг з єлеєм, і помазав його серед братів його, і спочив дух Господній на Давиді з того дня і після. Самуїл же встав і відійшов у Раму. Пророк Божий, велика знатна людина Самуїл приходить в дім Давида до його батька і помазує Давида на царя. Уявіть собі себе на його місці, та? Ну нарешті, цар. Але якщо ми дивимося на життя подальше Давида, нічого не міняється. Він далі пасе вівці. Він приходить на битву, на війну, там, де його брати. І потім в подальшому його життя наповнене труднощів, проблем. Але він знає це, друзі, його пророк, його Господь помазав на царя. Він це прекрасно знає. І всі ті труднощі, які потім, ті виклики, які були в його житті, він проходить достойно. Він не починає нарікати на Бога. Він повністю йому довіряє. Він віддає все в його руки, бо він щось знає. Він знає, можливо, що на нього чекає. Він знає, що Господь йому пообіцяв. І він то все проходить. Можливо, він на то уповає. Ще одна історія, друзі. Бог пообіцяв ізраїльському народу землю. Я прочитаю це книга Вихід, 3 розділ, 16, 17 віршик, а потім з 4 ще зачитаю. «Піди, збери старійшин синів Ізраїлевим і скажи їм», Господь каже до Мойсея, «Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, і сказав, я відвідав вас і побачив, що чинять з вами в Єгипті. І сказав, я виведу вас від рабства єгипетського в землю хананеїв, хетеїв, амореїв, ферезеїв, гергесеїв, евеїв та ієвусеїв, у землю, де тече молоко і мед. І пішов Мойсей з Аароном, це вже 4 розділ, і зібрали вони всіх старійшин синів Ізраїлевих, і переказав їм Аарон усі слова, які говорив Господь Мойсеєві. І зробив Мойсей знамення перед очима народу, і повірив народ, і почули, що Господь відвідав синів Ізраїлевих, і побачив страждання їх, і схилилися вони, і поклонилися. Друзі, Бог пообіцяв ізраїльському народу землю, де тече молоко і мед, благословеннішу, прекрасну територію, на якій вони зможуть жити. Він пообіцяв, що він виведе їх з рабства і введе в благословенну обітовану землю.
Обітована земля її так називають, бо Бог їм її пообіцяв. Бог Авраамові пообіцяв, що дасть нащадкам його. Друзі, але у випадку, як було з Давидом, чи Йосипом, чи з Авраамом, в них трошки була інакша історія. Вони тільки вийшли за то Червоне море, і вони подивилися на земне, на те, що їх окружало, і вони почали згадувати те, що було там. Вони не дивилися вперед і не згадували ту обітницю Божу. Написано тут, повірив народ. Друзі, спочатку народ повірив, але потім щось сталося. Можливо, їхній фокус трошки збився. Можливо, вони забули, куди вони йдуть. Можливо, вже трошечки віра їхня почала гаснути, що дійсно Господь їм дасть ту обітовану землю. Ви знаєте ту історію, коли вони прийшли, дивилися на ті великі міста, вони послали туди 12 споглядачів, які би розвідали ту землю, подивилися, як там живуть люди і хто там живе, і 10 з них сказали, що нас там вб'ють, нас там знищать. Каже, Господь вивів нас сюди, щоб погубити. Вони подивилися на земні речі і втратили віру. І далі, ви знаєте, написано в Біблії, що їхні кістки всіх, хто там, якщо я не помиляюся, там приблизно від 20 років були і вище, то всі вони вмерли в пустині і так і не дійшли. Тільки Ісус Навин і Халев. Друзі, <clears throat> чому я зачитую ці історії? Бог нам також щось пообіцяв. Бог пообіцяв нам небеса. Я прочитаю декілька місць, які нам будуть про це говорити. Послання Якова, перший розділ, 12 віршик. «Блаженна людина, яка переносить спокуси, бо, будучи випробуваною, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, що люблять Його». Бог обіцяє тим, що Його люблять, вінець життя. Це обітниця Божа, вона не може змінитися. Наступний – це також послання Якова, 2, вже розділ 5 віршик. «Послухайте, браття мої улюблені, хіба не бідних обрав Бог бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, що люблять Його». Колись Павло в посланні до Тимофія він казав про себе, каже, «А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь праведний суддя в той день, і не тільки мені, але і всім, що полюбили явлення Його». Апостол Павло прекрасно знає, що на нього чекає. І якщо ми знаємо інші його місця, то він каже, я тому і змагаюся, я тому і підв'язуюсь, я тому і стараюся, бо я знаю, що на мене чекає. І я дивлюся туди, в небеса, я не дивлюся на те, що мене окружає тут на цій землі. <clears throat> Колись апостол Петро, коли він наставляв служителів, пасторів, як вони мають служити народу, як вони мають піклуватися про церкву, про людей, він також дав їм деяку обіцянку. Я прочитаю їм її. Це 1 Петра, 5 розділ, 1, 4 віршик. «Пастирів ваших благаю я, співпастир і свідок страждань Христових, і співучасник слави, що має відкритися. <clears throat> Пасіть Боже стадо, яке у вас, доглядаючи його не примусово, а охоче і благовгодно, не для ганебної користи, а щиро, і не пануючи над спадщиною Божою, а подаючи приклад стадові». І зверніть увагу на наступні слова. «І коли з'явиться пастиреначальник, тобто Ісус Христос, ви одержите нев'янучий вінець слави». Апостол Петро, він каже служителям, пастирям, каже, пасіть стадо щиро, з любов'ю, терпіть, допомагайте їм возростати, опікуйтесь ними. І коли прийде пастирначальник, ваш пастир, коли прийде Ісус Христос, то Він вам дасть вінець життя. Він дасть вам винагороду за ваше служіння. На вас чекає щось добре, щось благословенне. Пам'ятайте про це, дивіться на це. Ще одне місце прочитаю. Не бійся нічого. Тут же з цих двох, напевно, місць удальших я зроблю два висновка. Не бійся нічого, що тобі треба буде витерпіти. Ось диявол буде кидати вас у темницю, щоб випробувати вас, і будете мати скорботу днів 10. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Хто має вухо чути, нехай чує, що Дух говорить церквам. Той, хто перемагає, не зазнає шкоди від другої смерті. І ще трошки нижче. Переможець успадкує все, і буду йому Богом, і він буде мені сином. Переможець успадкує все. Каже, якщо ви витерпите до кінця, то будете мати вінець життя, будете мати винагороду. Будьте вірні і аж до смерті. Будьте вірні, але дивіться туди, куди ви йдете. Пам'ятайте про те, що вам обіцяно. Далі написано, там, де я читав, переможець успадкує все, і буду йому Богом, і він буде мені сином. І далі боязких же і невірних, і так далі я не буду зачитувати. Доля в озері, що горить вогнем і сіркою, де смерть друга. Якщо ти невірний на тій дорозі, як було з ізраїльським народом, друзі, Бог їм пообіцяв, і вони йому повірили, вони пішли, вони вийшли. А далі виявилися невірними, боязкими, вони побачили якісь проблеми перед собою і забоялися.
І їхня віра, вона похитнулася. І їхня доля, друзі, буде разом з мерзотними вбивцями, любодіями, чародіями, ідолослужителями, неправдомовцями, всіх їх і невірних, і боязких доля в озері огненому. А ті, які витерпять до кінця, які будуть вірними, вони успадкують все. І буде, каже Бог, я їм буду Богом, а вони будуть моїми дітьми. Друзі, нам потрібні дві речі. Щоб пройти нашу дорогу, нам потрібні дві речі. Перше, нам потрібна мета. Ми маємо знати, куди ми йдемо. Наша ціль – це небеса. Це то, що нас чекає. Знаєте, десь так якось склалося, не знаю, історично чи як, що думати про винагороду, ну, то чуть ли не якийсь гріх. Ну, ти з користі будеш служити, щось робити. Якось дуже мало говорять про те, що Господь вас винагородить, благословить, дасть небеса, дасть все прекрасно. Якось про то незвично якось так говорити, ніби то неправильно. Але Біблія, апостоли і Ісус Христос про це говорив. Бог нам це обіцяв, і нам варто, щоб дійсно дойти туди, про це пам'ятати, знати, що на нас чекає, щоб не сталося так, що по тій дорозі нам не хватить бензину, що по дорозі нам не хватить сили, ми десь зупинимося і скажемо, а що, куди нам йти, а куди ми йдемо? Розвернемося та й в другу сторону підемо. Нам потрібно знати, куди ми йдемо і що на нас чекає. Друзі, друге, що нам потрібно мати орієнтир або компас, по якому ми будемо йти. Він є Ісус Христос. То є та сила, яка нам допомагає, той пастир, який веде своїх овець туди, на ті пажиті злачні, як написано в Слові Божому. Нам потрібен Ісус Христос, щоб мати силу також пройти. Дві цих речі, друзі. Ми маємо знати, куди ми йдемо, і нам потрібен Ісус Христос як наш орієнтир. Нам потрібно дойти до кінця, друзі, і залишитися вірними нашій обітниці. Бог нам пообіцяв, але ми можемо бути невірними зі своєї сторони. Бог, звичайно, буде зі своєї сторони вірний, якщо будемо вірними. І ми отримуємо то обіцяне, якщо пройдемо до кінця і будемо вірними тому покликанню, яким кликав нас Господь. <clears throat> Десь 2 місяці тому, друзі, ми їздили з Каріною, з Тимофієм на Закарпаття, туди до батьків. І якось одного вечора я вийшов собі на балкон, такий гарний був вечір, світлий, світив місяць, дуже багато зірок було. І я сидів, не знаю, десь годинки дві, напевно, на балконі і просто дивився на небо.
Дивився на ті зірки, дивився, як вони падають, дивився там близько кордон, якщо не помиляюся, зі Словаччиною, і там пролітають літаки, знаєте, і дивлячись на то небо, воно якесь мені все таке масштабне було, таке велике, ну там таке грандіозне якесь життя. І потім я так дивлюся на низ, там якась грядочка, деревце, і воно все зразу мені так звужувалось, воно все таке маленьке зразу ставало. І ніби весь світ там на одному подвір'ячку може бути закритий в людини. Ти дивишся сюди, і все так ніби обмежено в тебе. Дивишся на небо і мрієш. І бачиш там багато, навіть той один літак, можливо, там 50 людей в ньому летить, а там другий і третій, який той світ великий. Друзі, так само є з небесами і з землею. Якщо ми дивимося на земне, на те, що нас окружає, воно нас буде так стісняти трошки. Ми дивимося на якісь обставини, які є в нашому житті, а вони нас можуть томити. Вони можуть бути нам важкими. Ми можемо йти і не мати радості від того всього. Але тільки як ми подивимося на небо, нам буде добре. Тільки як ми будемо згадувати те, що нам Бог приготовив, нам буде радісно. Ми будемо заспокоюватись, ми будемо набиратися сил, щоб далі йти цим земним життям, щоб служити Богові. Колись так Еклезіаст казав: бачив я всі діла, які чиняться під сонцем, і ось усе суєта і томління духом. Подивився він на своє життя і на все, що відбувається кругом, і каже, то все суєта, то все томління духу. Тут дійсно нема того, що по-справжньому може животворити, що може дати справжній радість і мир людині. Є, звичайно, багато радісних моментів тут, на цій землі, бо Бог нам їх дав, і це добре. Але йдучи цією дорогою, ми навіть можемо того не замічати. Каже, то все суєта, напевно, порівняно з тим, що там чекає нас. Ми гарно вміємо суєтитися всі, напевно. Ми гарно вміємо жити земним життям, і тяжко нам так, Господи, я знаю одного брата, який колись сказав, коли вже ти прийдеш? Змучився вже від тих обставин, каже, Господи, коли вже ти прийдеш? Чи дивимося ми дійсно так в небеса, що ми туди хочемо, що наше серце, воно приліпилося туди, що ми линемо, прагнемо і шукаємо тільки небесного. Написано так, усі турботи ваші покладіть на нього, бо він піклується про вас. Каже Петро, що Господь про нас піклується. І всі наші турботи, і то все, що нас тут окружає на цій землі, каже, віддайте то йому. Покладіть то все на його руки, на його плечі. Бо він піклується про вас. Звичайно, нам зі своєї сторони теж треба працювати і щось робити. Але надію свою покладати на Бога, щоб не було так, що я так загруз в тому всьому, накидав собі тих справ, бо мені треба бізнес робити, гроші зробляти, ще мені щось там треба робити, ну, бо в мене сім'я, дітей вже багато, треба щось, ну, якось, ну, працювати. А то, що Боже в стороні, то, що треба для Господа, забувся, відкинув то, тому що, ну, Бог ж бачить, що мені треба.
Усі турботи ваші покладіть на нього, бо Він піклується про вас. Друзі, нам потрібно дивитися на небо. В книзі Откровення в кінці, в 21 розділі написані дуже гарні слова. «І я, Іоанн, побачив святе місто Єрусалим, новий, що сходив від Бога з неба, приготований, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і Він буде жити з ними, вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло». Друзі, отаке прекрасне життя обіцяє нам Господь. Не буде плачу, сльози ваші витру, не буде смерті, не буде проблем, не буде всього того, що зараз вас томить і мучить. Того всього не буде, буде щось нове. Буде скинія Бога з людьми. Ви будете моїм народом, а я буду вашим Богом, і я буду піклуватися про вас. І я буду вам давати все необхідне, щоб вам було добре. Отаке майбутнє нас чекає, друзі. Ми співаємо таку гарну пісню «Як я бажаю до тебе, Боже, і як я хотів би у небеса, тільки з тобою я все переможу, тільки з тобою на серці роса. Життя тривожне часом буває, давить на душу грішне життя, з ким поділюся, як я бажаю, прагну у вічні оселі війти». Друзі, якщо ми будемо жити так, як співається в цій пісні, дивлячись на небеса, напевно, ми туди дійдемо. Якщо ми будемо дійсно прагнути туди попасти, своїм серцем тягнутися до того небесного, то ми туди дійдемо. Якщо ми приліпимо своє серце до земного, якщо ми будемо піклуватися тільки про те, що тут, а кругом нас, друзі, велика вірогідність, що ми туди не попадемо. Коли я читав вище всі ці обітниці, які говорив Яків, Петро, Павло в книзі Откровення, там було сказано однозначно, якщо витерпиш до кінця, якщо залишишся вірним, якщо пройдеш дорогу так, як треба її пройти, тоді я тобі обіцяю, ти одержиш вінець життя, вінець нетлінний. А якщо ми не будемо вірні, як був ізраїльський народ, друзі, якщо ми осуєтимося, якщо ми відвернемося, якщо ми зіб'ємося з тої дороги, ми втратимо той орієнтир, якщо ми втратимо нашу мету, то можемо не дойти. Авраам, коли задавав питання Богові, каже, коли Господь пообіцяв йому землю, він каже: «Владико Господи, з чого я довідаюся, що я буду володіти нею? Докажи мені якось, каже Авраам. Ну ти мені пообіцяв, але звідки я можу знати?
І далі Господь дав йому відповідь. Він сказав, що йому треба зробити, взяти на жертовник, поставити тваринок. Бог зійшов вогнем з неба, спалив. Це був доказ для Авраама, що дійсно Господь йому дасть те, що він пообіцяв йому. Друзі, і в нас є докази. Докази того, що Господь нам дасть то небо. У нас є Ісус Христос. Написано так: той, який Сина свого не пощадив, але видав Його за всіх нас, як з ним не дарує і нам всього. Якщо Господь віддав за нас свого Сина, найціннішого, найдорогоціннішого, первородженого Ісуса Христа, який був на небесах, Він його віддав на смерть, щоб вбили його прості смертні грішні люди, розіп'яли, щоб його на хресті, познущалися, щоб з нього, ради нас, які увірували і пішли за ним. То каже, хіба, якщо він таке зробив, таку велику жертву приніс, хіба нам не дарує і всього разом з тим? Обов'язково дарує. Друзі, в нас є запорука, це Дух Святий. Слово Боже каже, що це запорука синівства, всиновлення, а тобто і спадщини, і нагороди. Якщо ми його сини, то і спадкоємці, чи співспадкоємці, друзі. Це також може нам говорити про те, що Бог виконує свою обіцянку. Друзі, ще останнє таке запитання, як нам можна проаналізувати наш фокус на небесах? Я вже трошки про це сказав. Це наші пріоритети в житті. Вони показують наші цінності. От то, на чому ми надаємо перевагу, то ми і цінуємо по-справжньому. То, куди ми витрачаємо своє серце, свій час, свої можливості, друзі, то для нас і дороге, і цінне. Якщо ми піклуємося в більшій мірі про земне, в більшій мірі, якщо ми в першу чергу думаємо і піклуємося про земне, в першу чергу, друзі, то то нам і дороге, і цінне. То дійсно і наповняє наше серце. Якщо ми спочатку Богу віддаємо Боже, якщо ми про Боже піклуємося в першу чергу і надаємо перевагу спочатку цьому, то наше серце і ми цінуємо тим. Не збирайте собі скарбів на землі, де черв і тля точать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні черв, ні тля не точать, і де злодії не підкопують і не крадуть, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Друзі, моя молитва така разом з вами, щоб ми помолилися, щоб Бог дав нам зрозуміти по-справжньому і повірити в то, куди ми йдемо, і що нам обіцяно, і що Бог нам обов'язково це дасть.
І дасть тоді, коли ми будемо йому вірні. Написано, збирайте собі скарби на небесах. Там ні черв, ні тля того не з'їдять, ніщо не знищить. А все, що тут на землі ми назбираємо, про що будемо піклуватися, воно все згниє і згорить. І не буде користі від того ніякого. І як Еклезіаст казав, каже, то все суєта, то все тумління духу. Ми можемо вкладати всіх себе в то, друзі, але то все марнота, то все суєта. Тому закликаю нас, щоб ми дивилися в небо, щоб ми пам'ятали про Божу обіцянку. І щоб ми дивилися на Ісуса Христа і вчилися від Нього, і брали від Нього сил, щоб ми мали силу туди дійти, щоб Він був тим нашим компасом в нашому земному житті. Давайте, друзі, молитися. Амінь.